Про це вам ніхто не буде розказувати. Ну це може я, а дали, а дали все, да не все. По цветочку ми можем йому дуже неслабо. Головна причина, чому ще досі не відбувається, якщо хоча з удовольствия, вже б тактично ви нас і так далі. Отже, дуже коротко, що можу розкажу. Значить, уявіть, що ви щирі а ви в принципі і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї яких, і колись вас дуже по доброму попросили, я віддати бабки, і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по-дембільному звучить, але да? ми вирішили на Це все-таки зробили це не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Понял? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, патріотичку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стимучий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений. Ну, я просто до цього схиляюсь, ну, я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, І а, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секрет. Не там чим для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть, з ума зайшов, на емоціях вийшов разом з цим смазкою. А ну, там собі отдельно. А, це, до речі, показник того, що а, це показник, що Зіля приїжджає в Білий дом, і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш неважено і спокійніше, ніж вот та вся кагота, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабкість дуже сильно показали. А, того я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. Закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літ, які у нас буде з підтримкою Китаю, яка вже реанізовується. Ну, всі просто в шоці заміряться. Замірюються, ну що це за партнер? За ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діти, ніякі бізнес-договарни ті. Ну, в будь-який момент покинуть можуть, ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікавитися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про які. І у нас насправді створюються дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди. Ну, то, що залітає в бреків рекомендації, понял? То есть саме основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, що це нормально, але вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такі, нам пізде, сам всім хана, бо скоро всі поберемо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От. Ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх розумних людях, а у нас все буде окей. І в принципі, не бішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крити, у нас є карти, у нас є чим йогнути, є як впливати на всю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Понятно? Тобто зараз час перестроїть систему, і кожен з вас може на це поплотить просто себе бачити. Не давайте взяти чек. Не творіть хуйні всяке, поняли? Мусор там викидайте, де надо. не Допомагайте військовим. Ось така от історія. І воно само по собі все, все розчіклиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому світу. Після такого, як я не виживаю. Вона ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю. Поняв у мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.